Друзі, всім привіт! Сьогодні граємо з вами знову ж таки чарівником. Граємо на хардкорі. Не так багато в нас тут завдань залишилось, в принципі. Можна пограти і на цьому режимі. Про що хотілося би поговорити? Класи ми, в принципі, з вами розбирали. Я думаю, що вийде відео на каналі найближчим часом про Орду, про підземне місто, про підземне місто вже було, про цитадель. Мені цікаво, чому, скажімо так, багато кому не подобається взагалі, що зараз відбувається в грі. Точніше, не цікаво, мені більш-менш зрозуміло. Мені цікаво, чому розробники не додають дійсно хороші ідеї на постійній основі в гру. Зараз, в принципі, четверта частина дуже схожа з третьою частиною. Тут є майже весь контент, точніше, ну, практично весь контент, який є і в третій частині, якщо ви в неї грали, і він трошки по-іншому якось називається, трошки по-іншому відрізняється. Але, по суті, він своїй дуже схожий. І от мені цікаво, що вони будуть придумувати далі в наступному сезоні. Бо якщо нас будуть чекати знову ж таки боси, знову якась нова локація, це буде всього-навсього якісь інші монстри на іншій мапі. Мені, якщо чесно, от дуже сподобався цей сезон, коли вони додали нових монстрів, і в них є непогані напрацювання в інших іграх. Наприклад, мені подобається, що в другій частині є зони жаху, на яких монстри мають підвищений рівень. Мені було б, наприклад, цікаво, якщо б вони ввели якусь подібну штуку в цій частині. До цього часу не розумію, чому не існує якоїсь активності, як скарбничка, там, де ми заходимо, де знаходиться в підземеллі велика кількість гоблінів, і де ми вбиваємо якогось боса, з якого випадає досить значна кількість золота. Мені здається, що для людей, які не дуже сильно, наприклад, полюбляють займатися трейдом взагалі в чаті чи на якихось сторонніх ресурсах, чому б не ввести якусь активність в грі, яка б мала змогу нам добути більшу кількість золота. Наприклад, якщо ми, скажімо так, хочемо цілковито витратити час на те, щоб фармити золото, чому немає ніякої такої зони, де можна було б це робити скоріше? Ну, можна ж було б зробити якесь підземелля, наприклад, для того, щоб, ну, не 30% в кошмарному підземеллі, щоб падала більша кількість золота, а дійсно зробити мапу з якимись сильними монстрами, де будуть випадати, наприклад, не предмети, а лише золото. Як на мене, то це було б, в принципі, непогано, тому що якщо нам нічого не потрібно, ну, наприклад, залишити абсолютно таку ж кількість предметів, яка б нам мала б випасти в цьому порталі, але, наприклад, якщо людина не хоче збирати предмети, якщо в неї білд зібраний, ну от як ідея, залишити портали, ну, ті, що є, або створити якісь нові, неважливо. Щоб це були підземелля, в яких випадає, наприклад, лише золото. Тобто ті предмети, які б нам мали б випасти, вони відразу всі перетворюються на кількість золота. Ну, і буде не так, в принципі, <laughs> образливо, тому що ми цих предметів навіть бачити не будемо. Ну, наприклад, якщо на босів ходити, там можна заробити за один захід дуже швидко, можна заробити 4-6 мільйонів, дивлячись від тих предметів, що нам випадуть, і розібрати їх на золото. То чому не зробити, наприклад, підземелля, яке буде виключно орієнтовано на те, що все, що в ньому буде даватися, це золото для прокачки? Незрозуміло, чому не зробити якусь зону, де ми хочемо витрачати більшу кількість часу на монстрів. Ну, наприклад, щоб це була не яма, а щоб з'являлася якась зона на мапі, де з'являються сильні монстри, де з'являються міні-боси, наприклад, де ми можемо вбивати цих монстрів і будемо їх винищувати довше, але за це нам буде даватися більша кількість якогось досвіду, більша кількість того ж самого золота. Ну, як на мене, це було б цікаво. Хоча це все не обмежується одними лише предметами, одним лише золотом. Я вважаю, що потрібно в гру додавати якийсь більш цікавіший контент у вигляді предметів, які змінюють якимось чином ігровий процес. Тобто, є зараз дуже невелика кількість предметів, які змінюють вибіркові вміння, які змінюють взагалі їхню дію. Ну, наприклад, варвара є на китку, який Викидає дуже багато зброї різної. Ну, вміння виглядає досить цікаво. Землетрус, який з'являється, дуже схожий білд був взагалі в третій частині. Дуже схожий білд на землетрус. У чарівника є білд, при якому він підбирає ці згустки енергії і з'являються якісь додаткові ефекти. Але досить мало є предметів, які дійсно кардинально змінюють якось процес. Мені здається, що в них є непогані, скажімо так, наробітки в третій частині, де, наприклад, є сети, там, де змінюється кількість там голів у гідри, змінюється її атака в залежності від вибраної руни, тобто додавати більше таких предметів. Було б цікаво, щоб вони залишали якийсь контент із сезонів. Наприклад, мені сподобалось, що залишили деякі сили вампірів, які були в другому сезоні, і перенесли їх на предмети в несезонному світі. Тобто було б краще, мені здається, навіть не видумляти досить багато чогось нового, а хоча б не забирати те, що вже є в грі. Мені, наприклад, дуже імпонують білди зараз в сезоні. Чому саме кажу про те, щоб не придумувати нічого нового, хоча б залишити старе. Зараз білди дуже багато в сезоні грають на одній силі, яка має змогу від періодичного урону, ну, ви всі, мабуть, її вже використовували в якомусь тому чи іншому білді, яка має змогу, наприклад, добивати монстрів відразу від періодичного урону. Тобто той урон, що мав би наноситися з часом дії, він наноситься відразу, якщо він перевищує кількість, від якої монстр уже помре. Тобто досить цікава сила. Я вважаю, що потрібно було б якісь подібні речі залишати тим чи іншим чином в грі, тому що це створює дуже велику варіативність білдів, тобто змінює варіативність ігрового процесу. Не лише додавати нові якісь вміння, тобто залишати от непогані якісь сили, які можуть дійсно дати змогу створити якийсь той чи інший білд, який буде грати зовсім по-іншому, ніж зараз грають більшість білдів. Це було б непогано. Що ще, мені здається, було б непогано, це якщо б вони все-таки зосередились не на тому, щоб додавати велику кількість якихось візуальних предметів. Ну, візуальні предмети — це, звичайно, класно в магазині.
Не сумніваюся, що є гравці, які їх купують, яким вони подобаються, <laughs> але мені здається, що потрібно було б щось робити для гравців, які хочуть затриматися в грі. І я, якщо чесно, дуже сильно не хочу, щоб це <laughs> була просто-напросто, ну, хтось, наприклад, пише, що було б непогано, щоб вони зробили парагон безкінечний, такий, як в третій частині. Я вважаю, що це абсолютно дурниця. Я сподіваюся, що до цього гра не дійде, бо це буде геть печально все. Мені здається, що можна було б взяти якісь цікаві івенти, схожі з подібних ігор. Ну, наприклад, ті ж самі зони жаху, які вже, в принципі, є в одній з частин Diablo, в другій частині, щоб вони з'являлися на мапі. Тому що мені, наприклад, ось цей івент з головами дуже імпонує по наповненістю мапи саме цими монстрами. Тобто, якщо б вони зробили якийсь схожий івент, де випадає така ж кількість скринь, бо це я вважаю зараз самим, мабуть, найліпшим івентом для того, щоб діставати, ну, нормальним способом, ігровим, скажімо так, а не просто продаючи якісь предмети чи проходки на босів. Нормальним способом здобути велику кількість предметів, і саме головне це золото для того, щоб збирати якісь різноманітні білди. Чому б не зробити такі зони постійними для того, щоб це не був лише пекельний приплив, а була саме зона з такими завданнями дерева. Як на мене, це було б непогано. Такі зони є в грі, але вони виконуються дуже швидко і там дається, скажімо так, не дуже все корисне. Тобто там завдання більш-менш не такі дієві і їх не так багато. Тобто, якщо тут ми можемо назбирати цілу купу речей, цілу купу цих скринь, цих кошиків, то чому б не зробити якусь зону навіть, ну, в вічному світі? Ну, не в вічному світі, на постійній основі в грі, щоб можна було б десь на такій зоні здобувати постійно ці скрині. Тому що в пекельному припливі ви бачите, що тут буквально ось 1, 2, 3, 4 таких завдання. Тобто це якось сумно, як на мене. І в інших зонах, якщо подивитися, то зараз взагалі на мапі таких зон не бачу. Мабуть, всі вони перемістилися саме в ці зони на сезонному світі.
Саме в ці зони з головами. Тобто, щоб були такі ж самі схожі зони, нехай там не буде цих відьомських сил, цієї гнилі. Друзі, зробив паузу. Навіть толком не згадаю, про що я говорив. Мабуть, щось про зони жаху. Тобто, хотів розповісти за те, чому не використовувати вже ті штуки, які вже є в грі, наприклад. Чому б, ну, ті ж самі аспекти, які вони використовують в сезоні, чому б їх не використовувати постійно в грі? Ну, щоб, скажімо так, у нас був би вибір. Можна було б створити якесь місце, де можна, наприклад, сходити в якесь підземелля, і щоб після вбивства, наприклад, боса, нам випадали чисто частини, наприклад, замість предметів. Тобто бігати можна було б будь-який контент, але б випадали тільки частини до предметів замість предметів. Або сходити в інше підземелля, щоб нам там падали тільки частини, наприклад, до босів. Хоча таке підземелля вже є, це підземне місто. Там можна вибивати частини до босів. Не вистачає тільки от частин, щоб падало з усіх монстрів золото. Що було б непогано, мені здається. Ну, тобто, є що цікаве придумувати, є що цікаве взагалі в грі ще зробити, але чомусь все поки що рухається в одному і тому ж самому напрямку. Я, якщо чесно, дуже сильно сподіваюся, що це не буде знову третя частина, в якій буде безкінечний парагон. Та хай би навіть додали вже щось по типу тієї ж самої цитаделі, тільки якийсь, не знаю, Tower Defense, де нам потрібно захищати місто від нападу монстрів, і після цього нам на час видають якихось, не знаю, або компаньйонів, яких ми спасли від цього завдання, або, наприклад, якусь кількість ангелів, яких ми визволили з полону, які знаходилися в цьому підземеллі. Ну, тобто, друзі, щось цікаве. Щось цікаве, щось нове, те, що вже було, в принципі, в іграх, але те, що мало, скажімо так, обігрувалося в цій частині. Можна було в кінці кінців щось би зробити вже, мабуть, із ПВП, друзі, тому що ПВП зараз абсолютно не працездатне, як на мене. Білди для нього абсолютно не дієздатні, багато з білдів. Я вважаю, що можна було б зробити навіть як в тій же самій Diablo Immortal, щоб коли ви заходите, не пам'ятаю, як точно називався цей режим, але там була мапа щось по типу 5 на 5, де білди всі вирівнювалися по, скажімо так, ну, по схожості. Тобто там вирішував лише скіл персонажу, ну, тобто людини, яка грає за цього персонажа, а не те, як у нього зібрані, ну, предмети, під який білд. Тобто, щоб в тебе була змога вибрати роль або захисну, або нападника, ну, або лікаря, там, який бігає і всіх підліковує, скажімо так. Ну, можна було б багато чого цікавого зробити. Я все ж таки сподіваюся, що зроблять якийсь контент, щоб можна було бігати не лише, наприклад, ці зелененькі зони, не лише Helltide і не лише ці завдання, наприклад, по золота чи завдання ті, що в цих підземеллях ідуть. Тому що зараз все виглядає дуже схоже в грі і, скажімо так, ну, дуже подібно. Відрізняються тільки назви. Можна було б взяти якісь, скажімо так, напрацювання вже з попередніх частин, які б допомогли розвиватися цій грі. Тим паче, що, ну, вони можуть дивитися статистику, ну, я впевнений, що вони можуть це робити, де більше людей знаходиться, в якому режимі і що їм більше подобається взагалі робити. І з цих, скажімо так, міркувань робити висновки, що потрібно змінювати, чи чого потрібно більше додавати в гру для того, щоб людям було цікавіше там знаходитись. Я думаю, що якщо всім подобається, наприклад, проходити ті ж самі ями, то можна було б якось зробити їх різновиди цих ям, щоб там падали не тільки, наприклад, предмети, щоб був вибір, в яку саме із ям піти, щоб там падав маревіт, як раніше, наприклад. Тобто, якщо вам подобається бігти яму, але не подобається шукати підземелля, щоб ці підземелля спрацьовували рандомно, тобто, ну, випадковим чином, щоб там падав, наприклад, маравіт, якщо вам не подобається стояти на одному місці, коли ви знаходитеся в режимі орди. Можна було б зробити, щоб там ми мали змогу. Ну, до речі, от яма чудова штука для того, щоб зробити її, наприклад, на золото або на маравіт, щоб у людини був вибір, що саме їй потрібно із цього контенту. Дуже багато міркувань з цього приводу. Подивимося, що взагалі придумають розробники, що взагалі нам покажуть. Чекаємо поки що оновлення, що буде в цьому ще сезоні, ну десь всередині сезону, що взагалі можуть змінити в грі. Ну і будемо чекати, поки все ж таки буде щось нове і цікаве в цьому всьому. Поки що все рухається до того, що дуже схоже все на третю частину. Хотілося б, щоб якийсь цікавий контент новий з'являвся, тому що зараз його не так уже й багато різновидів в грі. Побачимо, друзі, що воно далі буде. До речі, не бачу нічого поганого в тому, щоб, наприклад, брати якісь, ну, скажімо так, ідеї з подібного жанру. Не бачу в цьому ніякої, скажімо так, проблеми. Можна їх допрацювати, переосмислити і зробити по-своєму. Це не означає, що, ну, потрібно щось просто по-дурному скопіювати з якоїсь тієї чи іншої гри. Потрібно взяти, наприклад, приклад із того, що людям дійсно подобається в грі, ну, що саме люди там полюбляють, звернути на це просто увагу. Ну, це, на мою думку, елементарно навіть зробити, просто-напросто використовуючи ту інформацію, ну, що більше люди, на що вони більше звертають увагу. Для того, щоб це робити, потрібно якось робити якісь експерименти, тобто додавати щось, що можна відслідкувати. Тобто мається бути хоча б для початку, хоча б якийсь рейтинг по таблицям, ну, відкритий, щоб це не було, типу, так, що за нами слідкують і в який режим ми бігаємо, щоб, наприклад, був рейтинг по ямі, рейтинг по підземеллях, рейтинг по ордам, ну, взагалі по всьому, щоб можна було бачити, де більше всього люди проводять часу і що саме їм більше всього подобається.
робити. Ну і робити з цього якісь висновки. На мою думку, не так складно зробити якийсь цікавий контент для того, щоб затримати в ньому як умога більше гравців. Я не вважаю, що це надто, скажімо так, складне завдання. Тим більше, що ніхто не заважає робити експерименти, наприклад, як було з бійнею Зіра, коли додали цей контент, ніхто не знав, до чого він веде, але тести зробили. Після цього, друзі, можна було побачити, що цей контент людям сподобався, і після цього додали в гру таку активність, як яму. Ну, на цьому будемо завершувати, бо, якщо чесно, коли робив перерву, навіть геть втратив думку, про що хотілося взагалі розповісти. Але якщо вам було це цікаво, ну такі, скажімо так, міркування, то можете поставити вподобайку і зустрінемось з вами, мабуть, в наступному вже відео.
Надеюсь, мой труд не пропадет даром.
Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня, ну і до зустрічі!